Дорогий український народе, воїни і захисники України, односельчани, сьогодні наша батьківщина, весь її народ проходить через тяжке випробування, окупацію ворогом, який хоче забрати у нас найголовніше – нашу волю і свободу. Тож ми щиро вітаємо всіх українців з Днем Державного Прапора України. Нехай наш прапор завжди майорить над Україною. Він золотий, як жито, і як небо синій. А зараз став символом нескореності українського народу. З Днем прапора, Україно!
Якщо хмари розові в небі попливли, пам'ятай слова такі ми на цій землі.
Якщо сонце заховалось раптом за поля, знай, що тут ми народилися, твоя земля.
Заспіваймо пісню, нас чекає путь, по землі українській козаченьки йдуть. Заспіваймо разом прапор догори, перемога наша прийде на поріг.
Якщо пташка не співає і немає слів, пам'ятай, Вкраїна має доньок і синів.
Свого серця не остудить душі золоті, захищати вірно будем рідний край завжди. Заспіваймо пісню, нас чекає путь, по землі українській козаченьки йдуть. Заспіваймо разом прапор догори, перемога наша прийде на поріг. Прийде, знаю, перемога прийде до нас. Будуть святкувати українці цей час.
Бо ми єдині, непереможні, любов і віра у серці кожній.
Часу не гаєм, Україну захищаєм, ми тільки разом ворога здолаєм. Заспіваймо пісню, нас чекає путь, по землі українській козаченьки йдуть. Заспіваймо разом прапор догори, перемога наша прийде на поріг. Заспіваймо пісню, нас чекає путь, по землі українській козаченьки йдуть. Заспіваймо разом прапор догори, перемога Наша прийде на поріг. Державний прапор України – це стяг із двох продовжніх смуг. Він символ вільної людини, у ньому український дух.
Нехай він нас завжди єднає, його із гордістю несуть, і світ, побачивши, пізнає, під стягом українці йдуть.
Зграя білих голубів небо полетіла, подивіться ви на них, які гарні крила, чисте небо у блакить, вільно і завзято, зграя білих голубів полетіла з хати, подаруйте людям мир, подаруйте спокій, вже немає більше слів, тільки біль глибокий, подаруйте дітям мир, хай вони радіють, вірю в білих голубів, все вони зуміють. Пташка віри та надії, пташка невмируща, хай розвіють твої крила, морок всюди сущий, об'єднайте всю країну, подаруйте щастя, вже стомились наші люди від біди і напасті, подаруйте людям мир, подаруйте спокій, вже немає більше слів, тільки біль глибокий, подаруйте дітям мир, хай вони радіють, вірю в білих голубів, все вони зуміють.
Подаруйте людям мир, подаруйте спокій, вже немає більше слів, тільки біль глибокий. Подаруйте дітям мир, хай вони радіють, вірю в білих голубів, все вони зуміють, вірю в білих голубів, все вони зуміють.